Платіж до кінця року буде виконаний.
Дякую. Чи ще запитання будуть? Сиротюк, будь ласка.
Ми зараз тут розглядаємо питання про звіт за перший квартал, все ж таки хочеться почути, оскільки ми фактично вже пройшли і другий квартал, які є реальні фінансові показники і чи ми можемо сподіватися на перевиконання обласного бюджету 105% за результатами першого півріччя, тобто чи є успіхи в роботі виконавчої гілки влади по виконанню обласного бюджету, чи ми зможемо додатково фінансувати необхідні питання при розгляді наступних змін до бюджету?
Що стосується виконання обласного бюджету за перше півріччя, то за перше півріччя обласний бюджет за власними доходами виконаний на 102,9%, тобто перевиконано на 2,6 мільйона гривень. Що стосується виконання на сьогоднішній день, тобто на 14 липня, значить, обласний бюджет до плану 7 місяців виконаний на 93%. Надійшло 5,8 мільйона гривень за отих 7 днів чи 8 липня місяця. І потрібно ще виконати 7,4 мільйона гривень, щоб виконати план 7 місяців. Цей план буде виконаний. Сподівання на 105% я не можу гарантувати, хоча ми надіємося. Але виконання 7 місяців плану по доходах буде.